Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Хочу поділитися з вами тим, що я поширюю сферу своєї діяльності, я постійно вчуся, підвищую свою кваліфікацію. І зараз я є ще як асистент фінансового консультанта тут у Німеччині. І наша команда може безкоштовно надати вам консультації різних видів послуг, що стосуються фінансової системи у Німеччині. З різними видами страхування, порівняння їх між собою, щоб вибрати самі оптимальні, дешевші і більш ті, які вас можуть захистити. Це банківські справи, тобто відкрити рахунок у банку без знання мови, вибрати, який це кращий банк, і щоб це ще й було безкоштовно, наприклад, так, або пенсійні дитячі накопичування. Ще можна, ну, такі питання, чи тут у державі, у Німеччині є багато різних дотацій, і ми можемо з вами розібратися, чи ви маєте право на такі дотації, чи на які саме ви маєте право. Це можуть бути накопичування на житло, наприклад. Ви хочете купити житло, і ми можемо вам підказати, як це можна зробити більш вигідно саме для вас. А всі питання, які вас цікавлять, я хочу сказати, що ви можете писати тут у коментарях, а також я залишу посилання, де ви можете також писати вже напряму в нашому телеграм-каналі і всі свої питання писати. І ми можемо вам тоді вже призначати дні, коли ми можемо з вами попрацювати і надати вам цю допомогу, підказати і дати відповіді на ваші всі питання. Так, тепер я хочу розглянути саме сьогодні тему працевлаштування і захисту на робочих місцях про роботодавців. Як правильно відбудовувати співвідношення з роботодавцями, як не стати жертвою в якихось питаннях чи ситуаціях на роботі. Незважаючи на те, що Німеччина – це така правова держава, але недобросовісних роботодавців також тут вистачає, на жаль. Навіть у Німеччині у трудових відносинах можливі порушення. В зв'язку з тим, що люди тільки приїхали з України, проходять інтеграційну адаптацію, вони часто впускають спроможність, що краще запобігти порушенням, ніж потім звертатися вже з проблемою і шукати десь захисту, не знаючи, як це робити. Основні проблеми в трудових відносинах, які вони можуть бути. Перше, це невиплата заробітної плати. Є такий момент, коли роботодавець затримує або не виплачує зарплату, або зарплата виплачується в неповному обсязі, без розрахункового листка, або часто на підприємстві відсутня система робочого часу і робочий час вказується вже у вашому розрахунку з якимись, скажімо, неточностями, з порушенням. От. Бувають випадки, рідко, але бувають, коли Пропонують заробітну плату готівкою, наприклад. Так не робіть, тому що сума штрафів у Німеччині для роботодавця і працівника дуже і дуже велика. Також є проблеми з незаконним звільненням. Тут головний акцент треба зробити, коли ви отримуєте трудову угоду. Я вам раджу зробити консультацію, вона недорога, і відправити адвокату для юридичного аналізу свій контракт. Бувають випадки, коли людині обіцяють на словах одне, а у трудовій угоді це може не враховуватися, те, що вам пообіцяли. Тому що перша робота, люди раді, що отримали її, і, відповідно, вони отримують що? Кюндігунг. То можуть бути неприємні ситуації внаслідок цього. Людина стає перед фактом, що він втратив роботу. А що це може бути? Це шахрайство, коли фірма використовує схему відхіду від податків, наприклад. Треба перевіряти, щоб сума розрахунку на одну годину була не меншою, ніж установлена по законодавству. До речі, я випустила відео про зміни у Німеччині, то з першого січня мінімальна заробітна плата зросла до тринадцять євро дев'яносто центів на годину, тобто менше тепер платити не можна, це бруто. І це мінімальна заробітна плата на зараз у Німеччині з цього року. Тому я хочу надати вам такі поради. Ніколи не погоджуйтесь працювати без офіційного контракту. Обов'язково цей контракт дайте на короткий, може, онлайн юридичної фірми або адвокату, щоб її подивилися цей контракт і проаналізували, щоб не було якихось нюансів. Старайтесь записувати свої години роботи офіційно, які ви відпрацювали. Система обліку робочого часу, якщо є проблема, краще заздалегідь звернутися до адвокату. Це вам тут допоможе наявність адвокатської страховки. Я собі зробила таку страховку адвокатську. Я завжди користувалася послугами адвоката-юриста у себе в Україні. У мене був свій адвокат. От, і тут у Німеччині я так подумала, що без цієї опції я точно не обійдуся, і мені потрібен цей захист, тому що там річ у тому, що є такий момент, коли ви робите, наприклад, ту ж адвокатську страховку, то є Wartezeit. Тобто ви заключили договір, наприклад, з першого січня, то ви користуватися адвокатськими послугами можете лише тільки через три місяці. Тому, якщо щось трапилося у вас або уже трапилось, або щось трапиться впродовж цих трьох місяців, то ви ще не зможете отримувати адвокатську допомогу. От тому всі питання бажано відпрацьовувати і вирішувати заздалегідь. На цьому хочу з вами попрощатися, подякувати вам за те, що додивились відео до кінця, за те, що поширюєте мій контент. І до побачення, до наступного відео.